Оце чудо. Зараз будемо робити контент. Дивіться, який апарат. Я бачив тільки таке чудо по фотографіям. А зараз побачимо його в роботі. Прикольно виглядає. Подивимось зараз у полі, що воно до чого і з чим його їдять. Всім привіт! Приїхав знімати сьогодні контент. Зараз відео знімемо, місячну зарплату отримаємо. І нащо ходить на ту роботу? Правильно? Правильно. До речі, хто ще не поставив лайкос, кому не западло, з вас лайкос, з мене відос. Я думаю, буде цікавий сьогодні контент. Цікавий агрегат, ось летить, дивіться. Він його не чувствує, хоча ваги сумасшедший. Що я по Київ-Харків. Так що сьогодні будемо тестувати, показувати КРН, але на максималках. Правда, не наш виробник, виробник Беднар, сервіс, всі діла, всі тута. І, і я тута, як ото. Андрюха, ти тута? Той каже, да, і я тута. Поїдемо, знімемо, покажемо, розкажемо. Інтересний агрегат. Чому ми стоїмо, скажіть мені? Чого я це стою? Язиком тіліпаю. Погнали! Жигулі, народ, це як М Т З. Вроді би їдеш, вроді би і дує. А вроді би і пилюка на зубах. <laughs> Капздець. Суш нас конкретно, дощів нема. Що в цьому році буде по врожаю, я не знаю. Везде дощі проливають. Десь з градами, це теж дуже, дуже печаль, біда. Десь просто дощі. Ну, а в нас, в нас як у нас. Нема нічого. І на це ти нічого не можеш повпливати. Кругами везде бігає, а нас оминає. Ну нічого, можеш колись і на нашій вулиці праздник буде. Хух, бачите, в людей поля. Їдемо зараз на п'яте поле. Де воно, Бог я знаю. Ну, я тепер то вже, в принципі, догадуюся. Ну, в людей поля називаються по номерам. Да. Перше, п'яте, сьоме. <laughs> А в нас два гектара, вісім гектарів, чотирнадцять гектарів. Все. Одні кусочки. Хух, надо було їхати мені первим. Всі на кондьорах, один я без кондьора. Ну зато клімат. Клімат работає. Чотенько. Давай.
Ви ж поняли, що це за агрегат, народ? Тут повинні стоять камери, і в незалежності, як їде трактор, камери повинні розпознавати рядочки і зміщатися в нас секції. Ну, якщо я правильно вам це все розказав. Ще рік. Така здорова і вроді без виду тепер кажеться менше, ніж КРН-ка. Це бачите, куча датчиків, куча цього всього. Вон стоять. Ну, зараз сервісники мені розкажуть, тоді я вам розкажу. Да, Сергій? <laughs> Беднар, як він називається?
Row-master.
Row-master ар ен шість чотириста на вісім рядочків. Обалдеть можна, народ. Обалдеть. Правда, соняшник такий, я не знаю. <laughs> По бубінці, що тут можна мотижить? Ну, ну не знаю. Людям. Люди прийняли рішення, значить, значить вони прийняли його правильним. Бачите, що тут по робочки. Це мені подобається, особисто мені. Оці маленька, маленька отака лапка, бачите? Вона собі грає, туди-сюди ходить. Їх тут раз, два, тут три, там п'ять. Ну, це ж крайня. Зараз будемо дивитися. Запустимо в роботу, йо-моє, соняшник погнув. Гребіночка така стоїть, яка теж регулюється. Це що там вон клапани, гідро якась оця система. Ну, коротше, інтересна тема. Інтересно. Зараз запустимося і далі тоді вже покажу. Нарешті все, все, як сказати, налаштувалося, все працює. От ми знаєте, як звикли, що якщо наша, його щось потрібно там допилювати, щось рубати, щось приварювати, щось там і так далі. З імпортною технікою таке саме. Є моменти, є нюанси, але потрібно його якісно відрегулювати, і тоді все буде прекрасно. Тому я впевнений, що і в наших виробників є агрегати, які потрібно правильно налаштувати, і тоді воно буде це все діло робити, працювати. Значить, що ми, що, що народ, я хочу вам зараз донести, поки трактор там в тому кінці. На даному полі соняшник сінгентовський, забув, агроном усі казав, який гібрид, забув. Але так як на даному полі практикують соняшник через рік, тобто попередник тут кукуруза, а минулі роки, минулий, позаминулий рік теж тут був соняшник. І є падалиця, ось яка стоїть, ось, бачите. Е, посіяний гранстаростійкий соняшник, але він не убив падалицю, е, бо хто знає, яка тут вже падалиця, може вона гранстаростійка і так далі. І от у нас є куча е, цих, куча падалиці, скажімо так.
Тут у нас пройшла КРН-ка. Чи як воно правильно називається? Не КРН-ка вже, Серег.
Міжрядний культиватор Row-master.
Все, міжрядний культиватор, це зараз вже по модному. А тут чого ще не було, якраз він зараз отут йтиме, і в нас отут буде стиковий рядок. По даному соняшнику тут вже треба було б робити би окучування чи підгортання, ну ніяк не е, як, прополку. Соняшник місцями, ну та дивіться, ось вище коліна. Місцями вісімдесят сантиметрів, сам трактор його вже нахиляє. Ну і культиватор відповідно так само, тому що висота рослин вже дуже висока. Плюс у даному, міжря... в даному посіві ще є куча, куча падалиць, не падалиця, само собою, є бур'яни, миші і так далі, так далі. Щось Грандстар поганенько спрацював, непонятно тільки чого. От бачите, тут таке враження, як не пропашна сівалка сіяла, а суцільного посіву. Тому саме дане господарство вирішило робити прополку. Значить, це було до, ось у нас є після проходу. Ширина, ширина на даному міжрядному культиваторі стоїть п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто КРН-кою п'ятдесят п'ять, а як я сказав?
Просто ширина. Міжряддя вообще сімдесят, же ж поняв, а ширина обробітку іменно самі лапи виставлені на обробіток п'ятдесят п'ять.
Да. п'ятдесят п'ять сантиметрів. А в нас же ж виходить між рослинами сімдесят, тобто зазору п'ятнадцять сантиметрів вліво-вправо ходу. Дивіться, яка,
Сім з половиною на сторону.
яка робота. КРН-кою, ну, я думаю, що на таку ширину навряд чи вийшло б зробити обробіток. Ну, хіба що з рядком може. І ось ця падалиця, бачите, яка ось лежала ось в рядку. Її вирізало. Ось. Тобто, виходить, що? Правильно, що роботу, роботу зробило. По місцями, звісно, є забиття, забиття робочих органів, тому що кукуруза виорана напряму. Во. Плюс лапи п'ять штук на секції, вони стоять близенько, щоб було перекриття і так далі. І є моменти, що така кукурузина попала, потім оця падалиця соняшника ось зацепилася і піднабило, але на краю підняв, опустив і попер далі. Тут ось бачите, яке міжряддя до бур'яни, лобода, ось берізка. Ну, куча всього, всього. В таких екстремальних умовах, на мою думку, що е, культиватор працює на тверду п'ятірку, без плюса. Бо може, може треба було б ще краще, знаєте, як сюди нам хочеться. Ну, на п'ятерку тверду. Ось міжрядочку пробив чотенько. Так що ждем. А він щось там не тут, а зараз піде. Він десь он заїхав, бо знаде. Ну, Серіку краще видно, як йому треба їздити. Тому чекаємо зараз його. Підемо ще з трактора, познімаємо. І як він зараз ось приїде сюди. Тракторець пече. Ось зараз показую міжрядку до. Якраз він зараз проїде. Ось падалиці, бачите, скільки. Проїде, покажу, що вийде в кінечному результаті. До речі ж, оці йожики, оці диски, е, теж зняли. От як воно класно, коли все. Те можна зняти, те можна розширити, те можна додати, те збільшити, те зменшити. А коли регулювання багато, то це, звісно, є суттєво. Ну і, звісно ж, коли сервіс, який приїхав, понімає, що він робить. А не просто, просто приїхав, ага, ну оце крутіть, оце робіть. Все налаштували, а ці ж йожики убрали, щоб, тому що ж ось, дивіться, те, що я показував. Оце випадає отаке між йожиком, диском тим і лапами, і, соответственно, йде більше горніння, дужче горне. А так їх убрали, розширили на п'ятдесят п'ять сантиметрів по краям лапи, і тепер пече. Камера при шістнадцяти кілометрах справляється. Сергій каже, до шістнадцяти давав, каже, більше, каже, стрьомно. Так, це де я там лазив, Бог я знає, де я там лазив, ну ось теж. Ось дивіться. Міжрядка, куча соняшника. Це в нас стиковий, хоч би не вбило. Ну, бачите, яка швидкість, швидкість неймовірна. Ну і ось дивимось після проходу. Ось тут, де був мишій, де був соняшник, ось бачите, яка міжрядочка чистенька. Тобто, тобто працює чудово. Чудово, я б сказав би. Це соняшник вздихне. І за рахунок того, що немає оцих дисків, оцих бокових, бачите, виходить, що такий момент, як вроді би підгортає рядок. Лапи на скорості летять, земля підлітає і підкидає сюди під, під саму рослину. Таке так називаємо підгортання. Тут видно, що ямка є. А сюди таке, як полетіли, полетіла земля, чуть-чуть зробила ефект підгортання. Ну, соняшник вже, я ж кажу, такий, що... Ось, бачите, де він був соняшник? Падалиця. Клац. Все вирвало. Ну, понятно, що ну, поодинокі десь ось, як прям в рядку, ну як ти його оттуда достанеш? Так, зараз ще раз сюди, та, в принципі, можна і закінчувати.
Все, бачите? Все ось. Ось лежить. Лежить. Максимально. Я думаю, да, Серік, десь процентів сімдесят падаличного виріза, да?
Да. Ну той, що не близько в рядку, що за- захваті на своїх п'ятдесят п'яти робот.
Да, той, що стоїть у міжрядки, працює. Той, що в самому рядку, то, звісно, да. Ну, ось бачите, последствия. Без дисковки, оранка напряму. Соответственно, все воно одне за одне цепляється. Ось дивіться, скільки лежить. Але пролетіло, все прекрасно. Не буду я вже, Серік, іти в трактор, буду этот, пекти. Своє щось робити. Такий соняшничок. Машик оцей. Воно ж і мощ. Ну, підрізало, да, так. Ну є поодинокі, да?
Да, да. Ну але той, що дуже близько, бач?
Ну не таке ж, як було.
До рядка.
Ну да, бо в рядку. Ти ж вже не поставиш сімдесят, чи вместе з рядком будеш шандорити. Ще деякі налаштування проводять, проводить сервіс, щось там здвига, щось роздвига, по-моєму, здвигає оцю лапу передню. Покажу ось камера. Це, це сама дорогуща конструкція, яка тут є. Що е, дивиться по рядкам, ловить два рядка і тоді вже веде, чи як правильно веде, роздвигає, здвигає саму раму. Ну, ціну даного агрегата я вам казати не буду, бо у вас і очі повилазять на лоба, так як і в мене. Ну, коли імпортне стояло дешево. До речі, он бачите? Клас! На минуточку. Е, на даному полі не працює дана гребінка, тому що е, ну, поле не чисте, забур'янене, тому воно тут буде просто набивати, горнути і так далі. Ну, а така конструкція, яку зробив, виготовив Беднар, є. Працює, як ви бачили, із трактором п'ятдесят сім одинадцять Массей. Ото, народ, такі діла. Зараз ще запустимо в ту сторону і будемо очалювати. Сонечко зайшло, хоч є чим дихати. Зараз Серік ось запускається, пре в ту сторону. Гусяча лапка, чи як її правильно назвати. Працює, звісно, чотенько. Як ти не крути, воно і грає. Це ж тут білота, да, Серега? Чи ні? Да?
Печи давай. Оце скрипить, це ж воно там його чик-чик-чик-чик вистраює, скажімо так. Камера бачить і смикає ту гідравліку. І бачите, яка красота виходить. І бачите, соняшник нахиляється, тому що ж балка переднього моста на тракторі набагато нижча, ніж у нас в даному випадку соняшник. Ну дивіться, що тут. Тут слова лишні, правильно? Нема що додати. Ось така робота агрегата. Так що все, народ, завершуємо відос. Зустрінемося вже в нових, може бути, колись.